Двоє друзів, яких разом звело спільне тримання під вартою. Вийшовши на свободу, почали і далі порушувати закон.
Та й люди і не могли чинити активного
В Івано-Франківську вони вчиняли збройні напади на продуктові магазини.
профілактики. Від них дуже багато залежить більше.
Забирали з каси від 300 до 3 тисяч гривень.
Якщо брати аналогічний період, звичайно, намагались, звичайно, і оперативного реагування на всі повідомлення.
Днями поліція затримала зловмисників на гарячому у центральній частині міста.
Один із них – це місцевий мешканець, інший мешканець Одеської області, який приїхав в гості до прикарпатця. У минулому вони вже мали неприємності з законом. Одесит був засуджений за незаконне заволодіння транспортним засобом, а прикарпатець був засуджений за вчинення розбійних нападів.
Чоловіків підозрюють у вчиненні 5 розбійних нападів.
Обладнання, ну, а решта всі тарифи, звичайно, вони що є певні технічні вимоги до одного із зловмисників вилучене знаряддя вчинення злочину, за допомогою якого, тобто вилучений був пістолет шмайсер травматичної дії, за допомогою якого вони погрожували потерпілим і вчиняли ці розбійні напади.
У затриманих під час обшуку виявили пістолет. Підозрюваним загрожує ув'язнення до 12 років. Загалом, кажуть правоохоронці, кількість розбійних нападів на Прикарпатті зросла, у тому числі і пограбування квартир.
Транспортних засобів, просто розбулися, вони намагались. Ось тому, звичайно, року народження один з 8 з 90-го року одесит.
Щоправда, патрульних поліцейських теж стало більше. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.